Дорогі друзі, сьогодні ми ще раз вітаємо Збройні Сили України з блискучою операцією в правобережній частині Херсонської області. І хочу наголосити, і сьогодні це вже не є таємницею, що операція, перший крок, який був зроблений в ході останнього крайнього етапу операції, було звільнення Снігурівки. І ми зараз теж можемо розкрити, що першими, хто увійшли до цього населеного пункту, який відігравав надзвичайно вирішальну роль для завершення звільнення Херсона, був 131-й розвідбат оперативного командування «Південь». І сьогодні ми бачимо бійців 131-го розвідбату. Це є підрозділ безпілотних літательних комплексів. І мені дуже приємно, що дуже вдосконалені комплекси. Вони мають вже нове програмне забезпечення Марк 3, вони мають вдосконалену систему, вони модернізовані. Сьогодні наша команда передає саме 131-му розвідбату. І більше того, бійці 131-го розвідбату пройшли дуже ретельно, дуже добре організоване навчання. Тривало воно майже 2 місяці, хоча досвідчені пілоти, які мають досвід бойового застосування багатьох типів безпілотних літательних апаратів оперативно-тактичного рівня, ми сьогодні вітаємо, бо це перший випуск нашої спільної програми по підготовці операторів для Посейдону. І я з величезною приємністю хочу привітати Віктора, керівника цієї групи, і можу наголосити, що і оператори, і пілоти сьогодні є висококваліфіковані, і ми передаємо це в надійні руки 131-го розвідбату. І сьогодні весь південь України, все оперативне командування, вся артилерія, бо це є очі арти, вся розвідка є в надійних руках щодо забезпечення цієї інформації. До цього ви пам'ятаєте, що комплекси пройшли дуже суворе випробування на протидії ворожому ребу, і ми продовжуємо позиції модернізації. Мені дуже приємно, що одним із перших щодо завершення підготовки був саме 131-й розвідбат. І особовому складу розвідбату я хочу передати слова щирої вдячності від всіх українців за героїчні дії по звільненню Снігурівки і звільненню Херсонщини. Ми пишаємося всіми вами. Слава Збройним силам України і слава Україні!